Всім привіт! Ви на каналі Секрет Інвестора, і тут ви знайдете тільки найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. Обов'язково підпишіться на мій канал та поставте лайк цьому відео. І сьогодні я хочу розказати про проект tabi та показати всі активності, які ми зараз можемо зробити. Tabi – це NFT Marketplace на блокчейні Binance Smart Chain, мета якого забезпечити децентралізоване з'єднання з творцями, користувачами і споживачами NFT. Хочу зауважити, що 12 квітня 2021 року проект залучив 1 мільйон доларів, а 10 травня 2023 року 10 мільйонів доларів. Як бачимо, серед інвесторів є Binance Labs, HashKey Capital, Animoca Brands та інші. А також в Твіттері вони зробили пост, де натякають нам на майбутній дроп, тому не гаємо час та робимо всі ці активності. І для того, щоб зробити всі доступні активності в проєкті tabi, вам потрібно перейти в мій телеграм-канал, тут я для вас зробив пост з усіма посиланнями. І перше, що нам потрібно зробити, це додати кастомну мережу ANKR, щоб зменшити комісію в мережі BNB. Натискаємо на це посилання. Далі натискаємо Add Network, Approve та Switch Network. Переходимо в MetaMask і перевіряємо мережу. Так, ми додали мережу. Далі переходимо в телеграм-канал та переходимо за цим посиланням на сайт. Під'єднуємо наш гаманець, натискаємо Підписати. Далі переходимо у вкладку Step 1 Sailor Quest, під'єднуємо наш Discord. Далі вступаємо в Discord tabi, натискаємо Прийняти запрошення, далі Завершити, ставимо тут галочку та Надіслати. Переходимо у гілку Verify та натискаємо Get Voyages. Далі переходимо у гілку Get Voyager Role, натискаємо сюди, натискаємо сюди, натискаємо сюди. Повертаємось на сайт та натискаємо Verify. Як бачимо, ми не пройшли верифікацію, повертаємось, робимо ще раз. Переходимо на сайт та натискаємо Verify. Так, ми верифікували наш Discord, далі під'єднуємо наш Twitter. Натискаємо Follow, натискаємо Читати, повертаємось на сайт та натискаємо Verify. Тепер натискаємо на кнопку Broadcast, далі Твітнути, повертаємось на сайт та натискаємо Verify. Як бачимо, може одразу не пройти, чекаємо і знову натискаємо Verify. Все пройшло і натискаємо Claim. Як бачимо, у нас комісія в мережі 21 цент, тому натискаємо Редагувати, виставляємо 1,2, далі натискаємо Зберегти і, як бачимо, у нас комісія стала 5 центів. Натискаємо Підтвердити.
Все, ми заклеймили наш сундук, переходимо у головне меню, переходимо у вкладку Step 2 Invite Quest. Тут ми можемо взяти наше реферальне посилання та запрошувати друзів та знайомих. Повертаємось на головну сторінку та переходимо у вкладку Reddit Quest. Під'єднуємо наш Reddit, натискаємо Allow та клеймимо нашу карму. Натискаємо Claim. Тут знову бачимо комісія 21 цент, натискаємо Редагувати, ставимо 1,2. Натискаємо Зберегти. Комісія стала вже 5 центів та натискаємо Підтвердити. Так, добре, знову переходимо в мій телеграм-канал та переходимо на сайт Galxe і виконуємо завдання. Натискаємо Go. Далі Continue Access. Повертаємось на сайт. Натискаємо Verify. Далі натискаємо Follow. Добре. Verify. Як бачимо, може не одразу пройти. Далі робимо ретвіт. Натискаємо ретвітнути. Ставимо лайк. Та натискаємо Verify. В Discord ми вже вступили, натискаємо Verify. І тепер клеймимо наше NFT. Далі Confirm. Знову бачимо комісію 14 центів, натискаємо Редагувати, Edit, ставимо 1,2, натискаємо Зберегти. Комісія стала 3 центи та натискаємо Підтвердити. Все, як бачимо, ми заклеймили наше NFT. Тепер знову переходимо в мій телеграм-канал і робимо додаткові завдання. Натискаємо на це посилання. Далі натискаємо Join Now. Тут натискаємо Join. На всяк випадок ставимо пару лайків. Переходимо знову на сайт та натискаємо Verify. Все, верифікація пройшла. Далі нам потрібно залишити коментар та поставити лайк. Натискаємо на кнопку Go, ставимо лайк та пишемо коментар. Далі натискаємо Comment. Переходимо знову на сайт та натискаємо Verify. Так, все пройшло. Далі під'єднався наш Twitter. Натискаємо Broadcast. Далі твітнути. Переходимо знову на сайт та натискаємо Verify. Як бачимо, не одразу проходить верифікація, тому через декілька секунд спробуємо ще раз. І так, все пройшло та натискаємо Claim. А тепер дивіться, у цьому завданні комісія береться в мережі zkSync Era. Далі натискаємо Approve, Switch Network. Якщо ви раніше робили активності в zkSync Era і у вас є трохи ефіру, то ви можете одразу заклеймити цю перлину. Якщо у вас немає ефіру, ви можете закинути його з будь-якої біржі. І тепер знову переходимо в мій телеграм-канал, і у нас залишився останній пункт. Переходимо на Galxe.
Далі натискаємо Go, Continue Access, повертаємось на Galxe, натискаємо Verify. Може бути таке, що одразу не проходить. Переходимо до інших завдань, натискаємо Retweet Now та натискаємо Like Now. І тепер натискаємо Verify. Як бачимо, всі завдання пройшли, тепер нам потрібно заклеймити NFT. Натискаємо Confirm. Як бачимо, у нас знову перекидує на мережу BNB, натискаємо Switch Network. І як бачимо, видає помилку. Тут ми бачимо, що поінти нам зарахували, NFT нам не вдалося заклеймити. Також ми тут бачимо, що є доступні NFT. Пробуємо трохи пізніше. Я також не зміг одразу заклеймити, у мене вийшло через деякий час. Тому пробуємо трохи пізніше. І так, на цьому сайті ми виконали всі доступні активності. Тому обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тут я буду публікувати всю останню інформацію по цьому проекту. Всім дякую за увагу, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк та прокоментуйте це відео.